Персонажі відомих творів англійської літератури учора ожили та почали прогулюватися вулицею Європейською. І не просто прогулюватися, влаштували яскраву вуличну акцію. Просто неба по Кременчуцькій вулиці серед перехожих розгулювали принц Гамлет, Джульєта разом із гувернанткою. На лаві за звичним в'язанням детективні історії згадувала міс Марпл, не давали перехожим відвести від себе погляду і інші персонажі. Як зізнаються організатори, акцію вирішили провести у рамках року англійської мови в Україні. Бібліотекарі відділу літератури іноземними мовами переконують, з-під пера англомовних авторів вийшло просто безліч книг, вартих уваги. А от пробудити читацький до них інтерес вирішили саме яскравим дійством та цікавими вікторинами.
У нас на стенде находятся портреты английских писателей от Шекспира до современности. Детям мы предлагаем вот такие вот бумажечки, где есть название произведений, то есть всех портретов, выбрать автора.
Ну, я представляю персонажа Вільям, п'єси Вільяма Шекспіра «Гамлет», тож тримаю свого друга Йоріка.
Я біла відьма із хроніки Нарнії. А насправді я звичайно добра бібліотекарка. І я запрошую вас всіх до нас у бібліотеку прочитати чудові гарні твори і для дітей, і для дорослих. Ви знайдете багато і класичної літератури, і сучасної, та якою захоплюються зараз, за якою знімають фільми і серіали.
Героїня детективної літератури англійської Агати Крісті. Ціла, ціла серія книг написана про мене. Я міс Марпл. Нам хотілося б, щоб і пізнали, і згадали твори англійської літератури.
Чтобы дети наши узнали намного больше, чем то, что они знают, потому что в рамках школьной программы они знают очень мало, надо признать это. А мы, как библиотека, должны, конечно, помочь им в этом.